Яскраве свято з іграми, розвагами та веселищами влаштувала для вихованців донищівського навчально реабілітаційного центру компанія «Рудь». Тут малята могли розмалювати іграшку, зробити модну зачіску, аквагрим або вибрати оригінальне миттєве тату. Тату кажу, так? Тож вибирав саменький і наклеїли разом, так, да, зайчик? Да. Та зараз ще на лице наклеїмо, так? Да? Сьогодні ж свято, так? Да? Свято тривало чотири години. Його організатори доклали чимало зусиль, аби діти до схочу повеселилися і отримали море гарного настрою. Ми приїхали з е, символом символом е, морозова Рудь. Це маняша, корівка і пустунчик. Слоник такий ледь не відірвала йому хобот, але все ж таки він посміхається. Подарували дітям гарний настрій, гарні подарунки від торговельної марки Рудь. І звісно, морозиво подарували їм. Така продукція, як морозиво, асоціюється завжди з дитинством, з щасливим дитинством. Тому особливу увагу компанія руть приділяє тим дітям, які позбавлені щасливої долі. Сподіваємось, що сьогоднішнє свято, яке наповнено веселищами, розвагами, цікавими атракціонами, запам'ятається надовго діткам. Ну а компанія «Руць» в рамках своєї соціальної ініціативи буде продовжувати проводити такі заходи для дітей. У Денишівському центрі займаються реабілітацією дітей, які мають порушення мовлення у поєднанні з затримкою психічного розвитку. Фахівці закладу впевнені, такі свята не лише покращують дітям настрій, але й допомагають їм удужати. Це веселе, гарне свято, яке ви самі бачили, принесло багато радості нашим дітям. Адже наші діти особливо і спілкування із дорослими, особливо з такими гарними артистами, які організували уроки, майстер-клас, різні розваги ігри. Ви бачили, як діти наші психологічно розвантажилися. Вони стали веселі, веселі і щасливі. Вони побачили, що скільки людей турбуються, опікуються ними. На завершення свята кожен маленький гість отримав свій подарунок та поласував смачним морозивом. А представники компанії «Рудь» пообіцяли і надалі радувати дітей своєю турботою.